Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Збирайтесь, діти, у гурті, зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ми вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю, тож хочу розповісти вам усе, що про них знаю. Діти, ви здогадалися, що це за руки? Це руки трударів, працівників. Їх називають золотими за те, що вони все вміють, добре і наполегливо працюють. Що ще може бути золотим? Обручка, браслет, ланцюжок. Так, це в прямому значенні. А в переносному можна сказати так: золота дитина, золота мати, золота голова, золоте серце. До нас завітали Сергійко і Тетянка. Вони дуже полюбляють грати. І зараз вони пропонують пограти з ними у професії. Подивіться і скажіть, чиї це руки? Хто за дверима? Що він робить? Чиї це руки? Хто за дверима? Що він робить? Чиї це руки? Хто за дверима? Що вона робить? Чиї це руки? Хто за дверима? Що він робить? А чиї це руки? Хто за дверима? Що він робить? Чиї це руки? Хто за дверима?
Що він робить? Чиї це руки? Хто за дверима? Що він робить? Чиї це руки? Хто за дверима? Що він робить? А чиї це руки? Хто за дверима? Що вона робить? Необхідно відповісти на запитання повним реченням. Що потрібно кухарю для роботи? Кухарю потрібні кастрюля, ніж, сковорідка, дошки. А тепер самостійно відповідайте, що потрібно швачці для роботи? Що потрібно пожежнику для роботи? Що потрібно перукарю для роботи? Що потрібно будівельнику для роботи? Що потрібно лікарю для роботи? Дітки, відгадайте, де я була? Я бачила фен. Так, я була у перукарні. Я бачила багато ліків. Де я була? Я бачила глобус. Де я була? Я бачила багато іграшок. Де я була?
У світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. І машиніст, той, хто потяг веде, і будівельник, що стіни кладе, лікар, лісник, перукар, продавець. Кожен до доброї справи знавець. Складіть невеличку розповідь про те, ким ви бажаєте стати. Дякую вам, дітки, за увагу. Ви, як завжди, були молодці. А я вам кажу до нової зустрічі!